Ага, ще ми починаємо, так? Ага. Та, шановні колеги, ми продовжуємо нашу роботу і ми будемо працювати в секції «Сучасні потреби в реабілітації». І до слова ми запрошуємо голову Українського товариства фізичної реабілітаційної медицини, професора, завідувача кафедри фізичної реабілітаційної медицини і спортивної медицини Національного університету охорони здоров'я імені Пилипа Шупика. Тема доповіді – підготовка, тобто ми запрошуємо до привітального слова і до доповіді, тема доповіді – підготовка фахівців сфери реабілітації в умовах війни в Україні – надзвичайне, надважливе завдання.
Доброго дня, <clears throat> шановні учасники конференції. Я, по-перше, дуже дякую за запрошення до участі в такій поважній конференції. І це перше, а друге, за таку увагу на конференції саме до напрямку реабілітації, яка сьогодні є надзвичайно важливою. Ви розумієте, що сьогодні виклики до нас надзвичайно потужні робить війна. Це десятки, це тисячі поранених і постраждалих під час війни, можливо, десятки тисяч. Сьогодні цифри ніхто не може точно вказати, але точно, що це буде не один рік і не два, а десятиліття після завершення нашої перемоги буде потреба в реабілітації. Також надзвичайно велика потреба в реабілітації зараз, згідно постанови Кабінету міністрів, ви бачите, лютий цього року поточного, що будуть у нас реабілітаційні відділення, повинні бути відкриті і в кластерних закладах охорони здоров'я, і в надкластерних закладах охорони здоров'я потрібно, щоб були реабілітаційні відділення. І з 23-го року, зараз ще продовжується рік, ми маємо пакети реабілітаційні Національної служби охорони здоров'я. Понад 432 медичних заклади законтрактовані, і всього на реабілітацію буде витрачено понад 5,5 мільярдів гривень. Також десятиліття 20, 20, 20, 30 Всесвітня організація охорони здоров'я це визначено як десятиліття активної реабілітації. Ну і у нас, ви бачите, в зв'язку з такою ситуацією Міністерство охорони здоров'я <clears throat> відкриває 6 спеціалізованих реабілітаційних закладів. Міністерство оборони України відкриває 5 реабілітаційних закладів, де кількість ліжок буде понад 2,5 тисячі. Потужні у Львові проходить наша конференція, реабілітаційний центр «Незламні Unbroken», реабілітаційний центр <clears throat> Люди Superhumans, реабілітаційний центр Любинь Великий Галичина, Охматдит, дитяча реабілітаційна лікарня, обласна дитяча лікарня, реабілітаційне відділення. Ви бачите, центри ветеранів відкриваються, реабілітаційні центри, Клевань, Рівенська область, Національний центр реабілітації з нейротравмою на 100 ліжок, Циблі, Київська область, Київ, Пуща Водиця і багато інших. Тільки фонд Олени і Віктора Пінчуків «Рекавері» відкрив вже 9 реабілітаційних відділень по всій Україні, планує ще відкривати. Ну, а почалась ця наша розбудова реабілітації актуальна з 2014 року з утворенням товариства фізичної реабілітаційної медицини. Це товариство в 2015 році вже з іншими прогресивними нашими і громадськими, і іншими закладами добились указу президента України про забезпечення введення в дію нових спеціальностей, класифікатор лікаря фізичної реабілітаційної медицини, фізичного терапевта, ерготерапевта, розпочати навчання. Наказ грудень 2015 року, навчання в інститутах ми розпочали в 17-му, готувати лікарів ми розпочали пізніше, в 19-му році лікарів фізичної реабілітаційної медицини. Також ми одразу почали розбудовувати нашу реабілітацію за висновками технічної групи підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка в 2015 році зробила такий рапорт, що у нас робиться з реабілітацією. І ми слідкуємо цим вказівкам і по сьогоднішній рік, і день по сьогоднішній, і відновлюємо реабілітацію таку, як в Європі, у всьому світі. Україна є членом європейських товариств фізичної реабілітаційної медицини і секції, і борду європейських фахівців медичних європейських. Ми провели потужний конгрес Генеральних асамблей цих структур європейських реабілітаційної медицини в 2018 році. У нас в 2018 році перша в Європі був здійснений переклад Білої книги фізичної реабілітаційної медицини. Ви бачите оригінал зліва і український переклад Білої книги в 2018 році на українську мову. Це найпотужніший підручник для розбудови, для реабілітації в нашій країні. Ми є членами Всесвітнього товариства. Ну і основні наші досягнення – це прийняття закону в сфері про реабілітацію в сфері охорони здоров'я, грудень 2020 року, і ми 3 роки вже працюємо, розбудовуємо реабілітацію саме за цим законом. Важлива віха – це прийняття національного класифікатора функціонування обмежень життєдіяльності та здоров'я в 2022 році, в квітні місяці. Ну і впровадження і підготовка кадрів саме за спеціальністю фізична та реабілітаційна медицина, за спеціальністю, яка визнана в Європейському Союзі і у нас також в країні. Ну і ось у нас вже підготовка, повний цикл студенти пішли з 2018 року, програми удосконалюються кожен рік в медичних університетах, і з 2024 року вже вперше наші лікарі-інтерни фізично-реабілітаційної медицини будуть здавати крок 3 саме з цієї спеціальності. Також підготовка триває по чотирьохмісячній програмі, ви бачите, 720 годин, 24 кредити ЄКТС. Ця підготовка триває в багатьох закладах України. На сьогодні ми навіть не можемо і сказати, що це кількість цих закладів. Ми очікуємо на кінець року близько 2000 лікарів ФРМ. Саме за цим методом підготовки. Тут є багато проблем, ми про них скажемо трошки далі. І є у нас інтернатура 3 роки, і є, на жаль, інтернатура і 2 роки. І ми зараз вже потужно цілий рік проводимо боротьбу, як кажуть, за те, щоб повернути інтернатуру 3 роки, так як щоб вона відповідала хоч в певній мірі європейським вимогам. Поки що цього немає. Наші європейські колеги, ви бачите, долучились і допомагають нам зверненнями і на Офіс Президента України, і міністру охорони здоров'я. Це потрібно для того, щоб наші лікарі-інтерни змогли отримувати сертифікати лікарів борду освітнього європейського. Всього у нас в Україні зараз таких 11 лікарів, це надзвичайно мало, і ми за це повинні боротись, і щоб наше молоде покоління лікарів фізично-реабілітаційної медицини могли отримати такі сертифікати. У всьому світі реабілітація – це робота командна, командна робота.
І законом визначені фахівці, які входять в мультидисциплінарну реабілітаційну команду, це лікар фізичної реабілітаційної медицини очолює, фізичні терапевти. Ви бачите, чим займаються ці фахівці, вони не є лікарями, але вони потужні члени нашої мультидисциплінарної команди. Ерготерапевти, ви бачите, чим займаються ці фахівці. Ми вже знаємо з вами про нову спеціальність терапевти мови і мовлення. Вона введена в нас в країні з <clears throat> жовтня минулого року, і зараз іде потужне формування програм освітніх. Ми бачимо, що цих фахівців <clears throat> за постановою Кабінету міністрів віднесено до області знань охорона здоров'я, спеціальність терапія та реабілітація і спеціалізації фізична терапія, ерготерапія та терапія мови і мовлення. Ті фахівці підключені наступною постановою Кабінету міністрів. Ви бачите, ця постанова трактує, що ці фахівці здійснювати безперервний професійний розвиток, так як і лікарі, фізичні терапевти, ерготерапевти повинні навчатись. Зовсім свіжий в жовтні місяці довідник, нові класифікаційні вимоги цих спеціалістів вийшли. Ви вже бачите ерготерапевтичні терапевти, терапевти мови та мовлення, асистенти і асистенти фізичних терапевтів. І надзвичайно важливо, що у нас доєднались до мультидисциплінарної команди якраз реабілітаційної вже медичні сестри, що асистують професіоналам з реабілітації, і психологи. І зараз розпочинається освіта цих фахівців в коледжах і в університетах, готуються програми разом з іноземними нашими партнерами, готуються програми освітні, які будуть відповідати стандартам, європейським світовим стандартам підготовки цих фахівців. Ми повністю зараз переформатовуємо наші цикли спеціалізації, тематичного удосконалення на військову тематику. Ми продовжуємо навчання з міжнародними <clears throat> нашими партнерами щодо наших знань якраз в реабілітаційній допомозі особам з бойовими травмами, з пораненнями, з ампутаціями і інше. Ми продовжуємо працювати з нашими міжнародними партнерами і в перекладі лекцій на українську мову, на військову тематику, вони доступні. Потужну допомогу нам <clears throat> надає в формуванні наших фахівців і в центрах, нових центрах реабілітаційних Всесвітньої організації охорони здоров'я. Що 2 тижні проходять наради під егідою Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ось тільки в останній час, які зроблені такі потужні проекти відбуваються, ми бачимо і в Клеванський <clears throat> реабілітаційний національний центр реабілітації постраждалих з нейротравмою, навчальні проекти «Полтава плюс 5», тренінги з організації питань для мультидисциплінарних реабілітаційних команд в Запорізькій, Харківській області, іде моніторинг цими фахівцями інших закладів охорони здоров'я України для того, щоб продовжити нашу підготовку фахівців з реабілітації. Потужно, потужно відбувається проект «Реабілітація травм війни в Україні» за підтримкою Офісу президента України та першої леді Олени Зеленської, радниці уповноваженої президента України з питань безбар'єрності Тетяни Ломакіної, Міністерства охорони здоров'я, соціальної політики, інших міжнародних партнерів. Ну і сьогодні в нас вже ми з вами закінчуємо епоху таких спеціальностей, як лікарі з лікувальної фізкультури, лікарі лікувальної фізкультури спортивної медицини, лікарі-фізіотерапевти. Колеги зобов'язані пройти спеціалізацію чи за фахом лікар фізичної реабілітаційної медицини, чи за іншими спеціальностями до 1 січня 2026 року, інакше вони втратять можливість своєї роботи. Ну і ми вже бачимо проблеми. За короткий проміжок часу, за 9 років, ми вже і бачимо наші проблеми в підготовці кадрів. Це перше, є факти фальсифікації навчання ось саме на цих чотирьохмісячних циклах. Недостатньо навчання в інтернатурі 3 роки, 2 роки, потрібно повернути 3 роки. Клінічні бази, де готуються наші фахівці в закладах охорони здоров'я, потрібно зробити багато, щоб вони відповідали вимогам, що вимагають <clears throat> відповідні постанови європейських наших реабілітаційних лідерів. У більшості і лікарі наші не займають активну позицію саме в мультидисциплінарних командах. Тут багато роботи. Ну і тут ви бачите, що шляхи подолання, я тут додав запровадження наукової спеціальності, вже 2000 лікарів фізично-реабілітаційної медицини є.
Треба і наукову, треба кандидатські, треба докторські виконувати дослідження. Ну і, безумовно, сертифікацію потрібно, щоб забезпечували фахівці фахових, хай це буде чи Українське товариство фізично-реабілітаційне, і інші фахові професійні організації, але це повинно вже робитись, і ми вже в цьому році повинні атестувати лікарів фізично-реабілітаційної медицини. Вони вже у нас мають 3 і 5 років стажу, і потрібно давати відповідні категорії. Також сертифікація тренінгових центрів згідно вимог Європейського товариства і інші проблеми. Декілька днів тому ми провели потужний третій національний конгрес у Львові. Зверніть увагу, якраз вітає конгрес багато шановних дуже гостей. І ми розглядали питання, що стосуються саме багатьох проблем реабілітації, в тому числі підготовки кадрів. І ми вже визначили, що наступний наш конгрес буде проходити в Києві, бо щорічно буде проходити конгреси. Я дякую львів'янам за потужну підтримку нашого конгресу у Львові декілька днів тому і запрошую в жовтні місяці наступного року на четвертий національний конгрес. Дякую за увагу. <clears throat> Віримо в нашу перемогу і щасливе майбутнє. Дякую.